Обереги для захисників. У Прилуцькій спеціальній школі діти виготовляли янголів для військовослужбовців легендарної 54-ки. Окремий розвідувальний батальйон зупинив ворога на підступах до міста у лютому 2022-го.
Ангели уособлюють захист, оберігають. І хочеться, щоб ангели, яких ми сьогодні з дітьми зробимо, щоб вони оберігали наших захисників, щоб вони надавали їм сил триматися, і щоб наші захисники знали, що ми думаємо про них, що ми їх не забуваємо, що ми завжди готові їм допомогти.
Оборонцям у навчальному закладі допомагають від початку повномасштабки. До Дня Збройних сил України учні-педагоги особливі подарунки робили власноруч, подумки бажаючи воїнам.
Дуже хочеться, щоб до того, до кого попадуть наші ангелики, ви повернулися всі додому живими. Вкладаємо самі, самі гарні думки і самі гарні побажання.
Восьмикласниця Софія старанно збирає докупи деталі ангелочка. Дівчинка вкладає в оберіг душу, бо
У мене також тато був на війні, тому я добре знаю, як це підтримати воїна.
з думками про мирне майбуття, віру у непереможність наших захисників чаклує над ангеликом і Олексій.
Ну, у мене брат старший помер. Так я, да, загинув. Так допомагаю, чим можу. Допомагаю, роблю. Отак. Щоб хлопці повернулися додому, живі та здорові.
До майстер-класу долучилася волонтер Вікторія Вольвич. Зі спеціальною школою її пов'язує і давня дружба, і спільна справа.
Я на фоні дітей програю. Вони вже спеціалісти, а я такий аматор. Тому, але рухаємося. Тому, я думаю, ми в напрямку перемоги.
За якихось 40 хвилин обереги готові. Зі звичайних ниток додаткового антуражу чарівне диво. Відразу після майстер-класу обереги вирушили до пункту призначення.
Сьогодні я матиму зустріч з 50 представниками 54 і передам їм ваших ангеликів. Тому дякую вам.
З особливо приємного на майстер-класі атмосфера була легкою, щирою, душевною, відзнаки педагогам, учням навчального закладу. За підтримку Збройних сил України грамоту вручено викладачці Тетяні Волковій, учням 8 Б класу подяку, солодощі. Вікторію Вольвич відзначено грамотою від колективу комунального закладу «Прилуцька спеціальна школа». Це подяка за співпрацю, волонтерську діяльність.